Уявімо, зима дві тисячі чотирнадцятого року. Майдан придушено, Янукович залишається. Українці у страху, протести заборонено, репресії почалися. У владі радники з Ф С Б, силовики зміцнюються, преса під контролем, пропаганда всюди. Крок за кроком білоруський сценарій. Весна дві тисячі п'ятнадцятого року. Влада оголошує референдум про федералізацію. Вибір лише на папері. вісімдесят шість відсотків за. Фальсифікація, але легальна. Регіони починають самовизначатися. Донбас, Харків, Одеса утворюють народні республіки, звертаються до Москви. І зелені чоловічки вже не приховуються. Військова присутність офіційна. Армія не чинить опір. Патріоти у в'язницях. Частина втекла. Україна розпалась. Вільної держави більше нема. На карті сіра зона між Росією і Європою. Але це могло статися, але не сталося, бо ми тоді вистояли і врятували себе, і свою свободу. А що якби не вистояли?